Ремесла, народні традиції. З давніх давен із сивого небуття приходить до нас вишивка. Коли вперше людина узяла голку до рук, достеменно нікому не відомо. Але вишивають усі народи на нашій планеті. Саме слово «вишивка» асоціюється із Україною. Цим чудовим ремеслом і донині займаються у Передкарпатті. Наші дороги пролягли до древнього і водночас сучасного міста Коломиї. Старовинні вежі, замріяні вулиці і усміхнені вмитими вікнами будинки зустріли нас. День то всміхався ясним сонечком, то плакав щедрим дощем. І йшли люди до церкви, у гості, і раділи життю. А неподалік, в осиротілому без господарських рук у садку, стояла хата. Хата славної вишивальниці Михайлини Сабадаш. Відлетіли літа на лелечених крилах, злинули у вирій, мов би й не було. Тяжка недуга зламала тіло Михайлини Олександрівни, але душа, обличчя світилося тихою втіхою й радістю. Вона гідно прожила свій вік і залишила по собі свої роботи. Задовго до недуги Михайлина Сабадаш створила вдома музей своїх робіт. Нехай приходять люди, нехай дивляться і вчаться. Таке ремесло не повинне згинути. Все дивувало нас у цій жінці, не в'язалося якось із загальними уявленнями про життя. Ніхто не вчив Михайлину вишивати, опанувала це мистецтво самостійно. Походить Михайлина з роду Гойванюків, роду чесного і працьовитого. Рано довелося заробляти на хліб, але завжди її ремеслом була вишивка. Вишивка звела її з долею, чоловіком Франком, з яким прожила усе життя.
Та були ще захоплення – кулінарія і квіти. Квіти не тільки біля хати і в саду, квіти на тортах, квіти на рушниках. З них Михайлина черпала наснагу, з ними ділила радість і біду, з ними тужила за втраченим. Усі свої почуття, усе своє бачення світу передавала у вишивці на рушниках, сорочках, серветках і досягла надзвичайної майстерності й поетики. Її рушники можна вішати і на лице, і на виворіт, і візерунки ніколи не повторюються, все нові та нові. Розповідають її учениці.
Коли е, я прийшла на роботу, то я вже кілька років попрацювавши, зустрілася із Михайлиною Олександрівною. Це були, звичайно, хвилюючі хвилини в моєму житті. І це, напевно, відіграло велику роль для мого життя подальшого, тому що я навчилася від неї дуже багато. Я зрозуміла, що вишивання – це є особливий вид народної творчості, що він має особливі традиції, особливі ознаки і особливі, розумієте, такі, так би мовити, вимоги. Тому що багато людей у нас вишивають, в нашому краї дуже багато вишивальниць є, але Михайлина Олександрівна належить до числа досить таких оригінальних і цікавих майстринь, напевно, які входять до невеликої кількості по всій Україні. Це унікальна майстриня, це є художниця, це, можна сказати, роботи її відзначаються великою витонченістю. Вони є, так би мовити, складними як по рисунку, як по кольоровій гамі, як по виконанню. Дуже особливі і дуже поетичні, ліричні. Навіть назви вона дає їм дуже цікаві. Ну, а зустрілися ми з нею цілком випадково. І, напевно, що це мусило так статися, тому що я проводила завжди виставки і часто знаходила цікавих людей. І так само зустрілася із Михайлиною Олександрівною. І, на щастя, вона привезла кілька робіт і каже мені: прошу, вибирайте собі. І ви знаєте, я сказала, що я не можу вибирати ці роботи, я їх мушу всіх взяти, тому що це було би, ну, якось неправильно. І, звичайно, я ті роботи взяла, вона потім мені привезла навіть інші, і спеціально для неї я оформила куточок, дві великі вітрини. І потім Михайлина Олександрівна вже була активною учасницею наших всіх виставок, які лише я проводила, які проводилися і не лише в області, а тут в Коломиї, які проводилися в Києві.
ну, в Львові. І дуже цікавий такий момент у житті нашому з Михайлиною Олександрівною є наша подорож по Дніпру до Канева. Ви знаєте, це дійсно незабутні хвилини, і ці хвилини якраз вона втілила у роботі, яка, яку і назвала «Рушник Дніпрові хвилі». А це сталося так, що ми бачили цей Дніпро, і, можливо, навіть перший раз в такому стані, в такому вигляді, як він був. І ми були дуже схвильовані цим, бо побачили такий розлитий широкий Дніпро в таких голубих і сіруватих тонах, якимось незвичному такому колориті. І ті бризки від нашої комети, від нашого пароплава, які вдарялися в борти, вони так ніби роз, так вдарялися різко і приносили якийсь інакший ефект в саме Дніпро. Це були бризки з сонцем. І Михайлина Олександрівна, звичайно, вона так, сидячи на своїй лавці, закликала мене до себе і каже: от бачиш, Ірина, приїдеш до мене через тиждень і будеш видіти знову цей Дніпро, але вже на полотні.
Ну, Михайлина Олександрівна для мене, по-перше, як тітка, по-друге, вона для мене як вчитель, тому що вона як мати вчила мене всьому. Навчила мене вишивати, вчила мене от, навіть рожі щепити, вчила мене і коло землі робити, навчила мене і пекти, і готувати. І взагалі в неї така вдача вчителя. Вона любить всім порадити, всім, всіх навчити. То, що сама знає, любить передати комусь. Ну, як людині їй притаманна правдивість. От вона правдива усьому і любить правду, і ніколи так не поступає не по правді. Все життя вона трудилася в основному біля вишивки. І любила, змалку любила вишивку. Ну, так як я не раз запитувала її, то з шести років, по її словах, то вона з шести років вже почала вишивати, навчилася і почала вишивати. І все життя своє присвятила вишивці. Ну і в цьому виявилася її, напевно, трудолюбивість, тому що дуже така робота її тонка і ювелірна, я би сказала, робота її. Ну і то, що вона створила, то ясно, що це тільки працьовитість повинна була бути в людини, щоб таки створити стільки вишивок.
Хочеш пізнати душу людини, подивись на витвір рук її, кажуть у народі. Михайлина Сабадаш вірно і повно передає в своїх творах естетичні уподобання народу, провідне у світорозумінні багатьох поколінь. Це гармонія і вишуканість, багатобарвність і водночас природність, це традиційність орнаментального рисунка і його композицій, що йде від дідів-прадідів, і щось нове, своє. Орнаментальні мотиви вишивальниці являють собою комплекс образів, джерелом виникнення яких є реальний навколишній світ. Але з конкретного життя вона відбирає тільки найсуттєвіше, те, що пробуджує її уяву, викликає певні емоції та асоціації. Кожна річ має свою поетичну назву: Дніпрові кручі, гори димлять, вівці мої вівці, проліски, щасливе дитинство, карпатська смирічка, космацька писанка. Уважно роздивившись ці роботи, перейнявшись нитковим різнобарвним мереживом, ніби наяву споглядаєш і дніпрові хвилі, і стрункі смирічки, відчуваєш запах трав і квітучих полонин. І все це диво створили жіночі руки, і уява спрагла до життя. Джерела народних ремесел. Вони цілющі і чаруючі, і хто наблизиться до них і почерпне кришталево чистої води, той збагне таємницю безсмертя.
Я би все віддала, би то все так кожен робив, як я. У нас би цвіла Україна, якби так кожен хотів робити.
Осінь ступала на поріг. Збиралися у вирії лелеки, сумом і жалем зривалися вони у небо, ще і ще раз летіли над рідною землею, прощалися, щоб повернутись навесні. Майстриня ще і ще раз вдивлялася у свої роботи, пригадувала прожите і створене. Бог дає людині талант, аби творити людям на радість і втіху. Переплелися на рушниках життєві дороги і незбагненні мрії. Узір червоний – то початок днини, зустрівся з чорним вечором сумним. Так кожен день життя людини буває то гірким, то знов ясним. На білих рушниках буяє сонце, блакитне небо, дивоцвіт трава, квітуча яблуня схилилася в віконце, на них уся природа ожива. Дивилися розумні дивні очі в осінній ранок, ясну голубінь, і рушники дорогами пророчими стелилися для прийдешніх поколінь.